Мирного вам дня, любителі гострого. Вашій увазі завершена робота. Шефи авторські. Сталь п'ятдесят ха чотирнадцять ем еф. Накладки, шишка блакитної ялини, залита епоксидною смолою з білим перламутровим пігментом і зеленим перламутровим пігментом. Я термічу цю сталь на твердість п'ятдесят сім п'ятдесят вісім. Габаритні розміри шістнадцять з половиною сантиметрів ріжуча кромка. Ергономічне руків'я одинадцять з половиною сантиметрів. Цю модель я розробив більше двох років тому. Переслідував мету наступну, щоб було зручно працювати цим ножем на обробній дошці і працюючи, тримаючи ніж в руках, вам не потрібно обробну дошку зміщувати на край столу, тому що ви не упираєтеся пальчиками в обробну дошку. Ергономічне руків'я, яке підняте, підняте вверх, вам дає таку можливість працювати зручно і комфортно. <clears throat> Да, по, по, шиш, по шишці декілька слів. Шишка не є стабілізов... сто відсотків стабілізованою, сто відсотків стабілізованим матеріалом. Вона пропитується в камері для дегазації, я її технологічно пропитую епоксидною смолою, але вона е, потребує догляду. Не дивлячись, що ніж кухонний, е, я не рекомендую шишку надовго розміщувати у воді. Е, не можна мити ніж у посудомийній машині. Це дуже красиво, незвичайно і дорожче, ніж звичайна, е, звичайні накладки із термоясеня. Із шишкою буде дорожче виріб коштувати. Це е, вироби замовники замовляли хто рік тому, хто більше. Оскільки ви знаєте, що я передоплати не беру, зробив замовлення, сьогодні буду робити відправку замовникам. Пріоритет по замовленням, пріоритет хлопці з зе ес у. Це важливіше. Ножі мають агресивний різ. Восьмий кут заточки без мікрофаски. Такий кут заточки нестійкий до навантажень. Тобто для кістки не підходить, для делікатних робіт. Врахуйте, будь ласка, це під час замовлення.
Кого зацікавили вироби в такому виконанні, будь ласка, звертайтесь. Або переходьте за посиланням в телеграм-канал, там ви можете придбати вільні вироби. Також там є мій номер телефону, за яким ви можете мені зателефонувати.